Арт-літо – саме так називається культурно-мистецький відпочинок з денною формою перебування, що проходить у Житомирській художній школі імені Віктора Шкуринського. Саме тут, у стінах цієї школи, живе справжня творчість.
У нашій школі триста три дитини. На культурний мистецький заклад до нас записано двадцять одна дитина. Тому ми раді їх бачити, вітати і насолоджуватися життям.
Який найбільший і найменший вік діток, які відвідують школу?
Найменший у нас в елементарному класі навчаються дітки з дев'яти років, найбільші – це шістнадцять років. Ці наші вихованці постійно беруть участь у різноманітних конкурсах, як всеукраїнські, міжнародні. Зараз на даний час у закладі проходить такий конкурс, як «Україна щаслива держава», тому будуть висвітлені скоро наші переможці. З вересня місяця ми чекаємо діток до нового класу, клас кераміки.
Це саме та сучасна українська школа, яка активно впроваджує мотиваційні підходи до учнів та створює комфортний простір для творчого розвитку дітей. Детальніше розповіла учениця школи Аліса.
Я відвідую художню школу вже два роки. Перший рік я ходила у підготовчий клас, а другий рік я ходила в перший клас. Я перевожусь в другий клас.
Скажи, будь ласка, що ти любиш малювати взагалі? Чи зустріла ти нових тут друзів?
Я зустріла тут дуже багато друзів, тут дуже дружній колектив. Мені більше всього сподобалось малювати натюрморти та постановки.
Вікторія Коновчук, Олег Ціпаренко уцентріподій С Т В.